дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року першої сесії Володимир-Волинської міської ради сьомого скликання. Відкривати сесію буду я, голова міської виборчої комісії міста Володимира Волинського Кравчук Ірина Миколаївна. Тому дозвольте першу сесію новообраної міської ради сьомого скликання оголосити відкритою. Дозвольте мені привітати обраного голову міста Володимира Волинського. Шановний Петре Даниловичу, за дорученням міської виборчої комісії я щиросердечно вітаю вас з перемогою у виборчому процесі. Дозвольте мені від імені міської виборчої комісії вручити вам посвідчення міського голови, а також колар, який є символом влади.
Я в першу чергу хотів би подякувати громаді міста за ту високу довіру, яку виявили мені.
Насправді хвилюючий момент, я перший раз депутатом став. Це, по-перше, дуже відповідально. Я як молода, але як, можливо, десь досвідчена людина, як приватний підприємець, от, звичайно, хочу, щоб наше місто розбудовувалося і був створений такий для міста, був створений для міста нормальний, гарний інвестиційний клімат. Це основне. От. Адже від того залежить подальше розвиття наповнення бюджету, розвиття взагалі розвиток нашого міста. От. Ну, це так.
Перший досвід, я вперше стала депутатом, я вдячна за вибір моїм сусідам, друзям, жителям Володимира Волинського, які довірили мені право представляти свої інтереси у міській раді. В першу чергу я хотіла би подбати про комунальну сферу, зокрема про свій будинок на Ковельській двісті тридцять три, де є проблема з дахом і де є проблема з підвалом. Я обіцяла це своїм сусідам, я думаю, це буде моє першочергове завдання.
Ми не прийшли е, в міську раду Володимира Волинського для того, щоб відстоювати якісь інтереси партії. Ми прийшли відстоювати інтереси нашого міста, відстоювати інтереси молоді, наших однолітків. Це наша головна мета. Ніяких політичних інтересів ми не маємо і не переслідуємо. Все на розвиток нашого міста.
Дуже багато проблем в комунальній сфері. Добудова сорокачотирьохквартирного будинку для військових дає перспективи нашим будинкам під'єднатися до центральної каналізації. Це одне з глобальних таких проблем. Далі в нас облаштування тротуарних доріжок, Будинки розташовані перед трьома гаражними кооперативами, дуже великий, шалений, можна сказати, потік автівок вранці, ввечері. Ось облаштування прибудинкових територій, ну і в перспективі, звичайно, створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Буде видно по діям, а, а що буду робити? Маю бажання розібратися, як працюють, як працює система, е, як працюють закони і чи є відповідність тої діючої системи е, до законів.
На рахунок того, що партія нам е, диктує, е, ну, я б не сказав, що вона щось таке нам е, погане диктує, чи щось таке нам вказує, чого е, всупереч нашого міста. Ну, єдине, звичайно, що забороняє це проводити будь-які там е, спільні дії і коаліції, там, наприклад, з нашим краєм, з опозиційним блоком. Ну, тобто це рахується, що це є е, ті політичні сили, які не відповідають патріотизму нашій державі. Е, ну, звичайно, якщо в нас будуть в Раді ті питання, які, звичайно, досить е, важливі для життя міста, ну, звичайно, це будуть е, всі голосувати всім складом за ті питання, які потрібно в першу чергу прийняти.